Слава Ісусу Христу! Сьогодні наші пастирі дуже показують таку гарну проповідь, як сатана працює. І сатана, він приносить розділення між людьми віруючими. Він створив різні якісь конфесії, домінації, різні релігії. І ми бачимо, щоб люди між собою несли розділення і суперечки. І навіть це в Біблії описується, перший Коринтян, це теж були ті розпори, і як пише Павло, звертається до Коринтян, одинадцятий вірш. «Бо посланці від Хлої сказали мені про вас, мої брати, що між вами є суперечки. Маю на увазі те, що кожен із вас каже, я Павлів, я Апос, Аполло, Аполосів, а я Кефін, а я Христів. Невже Христос поділився? Хіба Павло був розіп'ятий за вас, чи може ви хрестилися ім'я Павла?» Тут теж показує, що люди, вони розділювалися і казали, я Христовий, я Павловий. Так і до сьогодні люди говорять, я протестант, я баптист, я католик, я православний, моя віра е, правильніша, твоя віра неправильна і так далі. Люди сьогодні е, несуть розділення і суперечки між собою. І тому сатані це вигідно. Тому що коли ми будемо єдинодушними, одномислі разом всі, то сатана потерпить крах. Але Господь говорить, що ми маємо бути однієї думки і бути, мати одне розуміння і одну думку. Благодать вам, брати, ім'я Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі говорили те саме, щоб не були між вами поділу, але щоб ви були поєднані однаковим розумінням і однією думкою. Тобто Господь таким чином каже, що ми маємо бути, мати одну думку і одне розуміння, тому що Бог один, в нього одна думка, одне розуміння. Його Слово Боже не міняється, він як поставив ці закони, вони до сьогодні діють, Бог не змінюється. Як Біблія каже, що Бог той самий, він не змінюється. Тому, як каже Слово Боже, що Господь так полюбив цей світ, що віддав нам Сина Єдинородного, хто вірує у Нього, буде мати вічне життя. Вірою в Ісуса Христа у нас є спасіння. Якщо я сперечаюся з якоюсь конфесією, православний, католик та далі, в мене немає спасіння. Спасіння тільки Ісусу Христу. Це все приносить сатана в наше життя, щоб ми були розділені, щоб ми не пізнавали істину, щоб ми не мали спасіння. Тому що сатана він що? Він прийшов вбити, погубити наші душі. Йому так важливо, щоб кожна душа не спаслася, щоб вона не впізнала істину, щоб вона не, не впізнала, що вона Божа дитина. Тому всі ці конфесії придумав сатана і несе розділення між людьми. Тому ми маємо бути однією думкою, одно, одного розуміння, тоді ми переможемо сатану, і сатана потерпить крах, ад і смерть так само потерпить крах. Тому нам треба слухати Божих людей, які мають думку Божу.